231-й день російської агресії. Минулої доби Харків був жорстоко обстріляний окупантами. Били по об'єктах енергетичної інфраструктури. У місті і всій області пропало світло, подекуди вода. Спеціалісти відповідних служб зробили майже неможливе, щоб відновити життєдіяльність мегаполісу і передмістя. Але не виключена ситуація із віяловими відключеннями, говорить мер.
Пока мы держим тот уровень нагрузки, который есть, нам позволяет сейчас по городу Харькову проходить без веерных отключений. Но я не исключаю возможности. Это зависит, к сожалению, не от нас, не от нашей энергетической системы. Это зависит от того, насколько будут глобальными разрушения, которые, к сожалению, наносит каждый раз российский агрессор.
Минулої доби росіяни також підступно наносили удари по населених пунктах Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Ворог цілеспрямовано бив ракетами С-300 по об'єктах інфраструктури життєзабезпечення. Через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури була знеструмлена більша частина Харкова та населених пунктів області. Завдяки оперативним діям енергетиків та фахівців ДСНС протягом доби електропостачання відновили.
У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні будинки, сталися пожежі.
Горіло три приватних житлових будинки, розташованих поруч на загальній площі близько 400 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу ДСНС. О 12:10 усі пожежі були повністю ліквідовані.
За інформацією рятувальників, підрозділи ДСНС продовжують розміновувати територію області. За добу знешкодили 404 вибухонебезпечних предметів, але небезпека натрапити на міну все ще зберігається. Людей закликають бути обачними. Рятувальники також продовжують виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях. Щодо масованого обстрілу 10 жовтня українських мирних міст у Генштабі прокоментували.
Були застосовані крилаті ракети з району Каспійського моря. Це Х-101, Х-555 з літаків Ту-95 та Ту-160. Також крилаті ракети з акваторії Чорного моря і випущено низку ракет «Іскандер» з ЗРК С-300. Також окупант здійснив атаку на території України по об'єктам критичної інфраструктури безпілотними літальними апаратами «Шахід». Сили і засоби протиповітряної оборони повітряних сил, сухопутних військ Збройних сил України та наші зенітні розрахунки знищили більшість смертоносних ракет і боєприпасів. В умовах такої інтенсивності завдання ударів одночасно з усіх напрямків вони продемонстрували професійність і відданість справі. Ми змушені відбивати ці атаки, застосовуючи озброєння радянських часів, яке до того ж маємо в недостатній кількості.
У Генштабі наголосили, що загроза повторних ударів зберігається. Тим часом на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші військові завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.